Набирай папу.
Не,
Я...
Ой!
У нас просто телефоны заняты.
Ой!
Стой, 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 я сделаю сейчас.
Извините. Ой, извините.
Блин! Блин.
Вернись на базу.
Оно было в ю... А.
Это я.
Минуло триста одинадцять днів. Нам все ще може бути темно,
Саш, зачем снимать это?
Надо.
гучно і складно.
Ради видео в ютубе.
Але нам точно вже ніколи не буде страшно.
Саша, ты действующий.
И соромно.
І ніколи не буде соромно. Це був наш рік. Рік України, рік українців.
Включай камеру давай.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці.
Ай.
Боже, а что ты не побрился?
Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто.
А побриться что, нету бритвы?
На що здатні друзі, вороги, а головне, на що здатні ми самі.
Кого ты, Валеру лякаешь? Ты молчи.
двадцять четвертого лютого мільйони з нас зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч. Зустріч ворога, опір і боротьба.
Давай. Президент? Мам. Президент.
Вибухи двадцять четвертого лютого нас оглушили.
Давай, у нас студия.
Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо.
Ты меня видишь, мама? Я папе Включи свою камеру.
Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися.
Папа, я тебе позвоню, папа, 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 я тебе звоню.
Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти.
Ты меня видишь? На камеру нажми.
двадцять четвертого лютого ми почали творити нашу перемогу з багатьох, багатьох цеглинок, сотень інших перемог.
Папа, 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 я тебе звоню, папа. На камеру нажми.
Ми перемогли паніку. Не розбіглись, а зібрались.
Ой, боже, извини меня, спокойной ночи, я думала.
Ми перемогли сумніви, зневіру, страх. Ми повірили, повірили у себе, у свої сили, Збройні сили України, розвідку, Нацгвардію, Ес Бе У, С С О, прикордонників,
Я за руку держу. Вот так.
Макс, где шампанское посмотри?
тероборону, Пе Пе О, поліцію, Де Ес Ен Ес. Всі наші сили оборони і безпеки.
Он хватит что
Я пишаюся вами усіма, наші воїни.
Сейчас говорю Зеленский.
Цей рік можна назвати роком втрат для України, для всієї Європи, для усього світу.
А можешь
Але це невірно. Ми не маємо так говорити.
Вера, уже надо, чтобы на видео.
Ми нічого не втратили. У нас забрали. Україна не втратила синів і доньок. Їх забрали вбивці. Українці не втратили домівки. Їх знищили терористи. Ми не втратили свої землі. На них зайшли загарбники. Світ не втратив мир. Росія його зруйнувала.
Цей рік поранив нас у серце. Ми виплакали усі сльози, прокричали усі молитви триста одинадцять днів. Про кожну хвилину нам є що сказати, але більшість слів зайві. Вони не потрібні. Не потрібні пояснення, прикраси. Потрібна тиша, щоб почути. Потрібні паузи, щоб усвідомити. Ранок двадцять четвертого лютого. Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків, Мрія, Краматорськ, вокзал, Іграшка, Чернігів, Маріуполь, драмтеатр, напис «Діти», Оленівка, Одеса, багатоповерхівка, дівчинка, три місяці, Вільнянськ, пологовий, немовля, два дні, Азовсталь. Це неможливо забути і неможливо пробачити, але можливо перемогти. Ми вистояли на ногах, бо було те, що нас тримало. Наш дух, оборона Києва, Харків, Миколаїв, Чорнобаївка, острів Зміїний, Хаймарс, Антонівський міст, Бавовна, Кримський міст, Нептун, крейсер Москва, русский военный корабль.
Привіт, пацани!
Ізюм, Балаклія і Куп'янськ, Херсон.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
І молимось, що буде Кремінна і Сватове, Мелітополь, весь Донбас, Крим.
Ми б'ємося і продовжимо битись заради головного слова «перемога». Вона точно буде. Ми йдемо до неї триста одинадцять днів. Віддали багато сил, але вмить, коли здається, що ти вже не можеш йти далі, згадайте, що ми вже з вами пройшли. Я хочу сказати усім вам, українці, ви неймовірні. Погляньте, що ми зробили і що ми робимо. Як наші воїни з перших днів розносять цю другу армію світу. Як наші люди зупиняли колони їхньої техніки. Як дід зупиняв руками танк. Як жінка збила дрон банкою помідорів.
Ви там все своє забрали?
Да.
Як в окупації крали ворожі танки, БТРи, вертоліт, снаряди.
Это прикол. Прикол то, что эм, это банка сбила.
Як збирали за години на ловців шахедів, морські дрони, броневики, швидкі і байрактари. Як витримали всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, темряву, темряву і холод. Як підтримували одне одного і державу. На війні важливий кожен, хто тримає в руках зброю, кермо авто, штурвал судна чи літака, скальпель чи указку. Кожен, хто за ноутбуком, хто керує комбайном, потягом, хто на блокпосту і на електростанції, журналісти і дипломати, комунальники і рятівники, всі, хто працює, вчиться в університеті або школі, і навіть ті, хто тільки вчиться ходити. Все це заради них, наших дітей, наших людей, нашої країни. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних. Кожен з нас борець, кожен з нас фронт, кожен з нас основа оборони. Ми б'ємось як одна команда, вся країна, всі наші регіони. Я захоплююсь вами усіма. Я хочу подякувати кожному незламному регіону України. Харків, понівечений, але не скорений. Ви довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Незламний Миколаїв героїчно витримує усі удари. Місто на хвилях, яке долає усі шторми. Сумщина і Суми. Ви одні з перших відчули на собі повномасштабне вторгнення окупантів. Для них Сумщина стала кісткою в горлі. Звичайні люди робили коктейлі Молотова, палили ворожі колони.
Взяли перших полонених. Сумщина – це сила, Дніпро – опора і надійний тил нашому фронту. Ви приймали людей, ви повертали пораненим бійцям життя. Попри постійні удари, Дніпро живе. Одеса сонячна і привітна. Тепер фортеця, світова фортеця, яка захищає нас, яка захищає світ, годує його щоденно, відправляючи морем мільйони, мільйони тонн порятунку. Бо вона Одеса мама. Херсон. Ви героїчні люди. Ви були в окупації більше восьми місяців, без новин, без зв'язку, відірвані від України. Тисячі з вас виходили, виходили на акції проти рашистів. Ви не знали, чи бачать це в Україні, чи знають про це. Окупанти брехали вам, що Україна вас кинула і не буде боротись за вас, але ви вірили і, попри все, дочекались. Обличчя Херсону посічене уламками снарядів, але головне, що Новий рік ми зустрічаємо вільними і разом під синьо-жовтими прапорами.
Арбузик.
А отже, все відновимо і все відбудуємо. Так само, як і Чернігів, і Запоріжжя, і Краматорськ, і Бахмут. Ті, хто став прихистком для мільйонів українців, це Рівне, Франківськ, Тернопіль, Вінниця. Я дякую вам. Ті, хто отримає і передає мільйони тонн допомоги з Європи і світу. Львів, Ужгород, Чернівці, Луцьк. Я дякую вам. Ті, хто приймає в евакуації бізнес, підприємства, університети, Хмельницький, Житомир, Кропивницький, Полтава, Черкаси. Я дякую вам. І ті, хто чекає Україну і дочекається. Донбас, Луганщина, Крим. Дякуючи вам, наші воїни. І, звісно, Київщина. Київщина і Київ. Серце наше, яке завжди б'ється, дякуючи вам, усі наші українці. Ми всі одна сім'я, одна Україна. Це рік, коли Україна змінила світ, а світ відкрив Україну. Нам казали капітуляція, ми обрали контрнаступ. Нам казали йти на поступки і компроміси, ми йдемо в Євросоюз і НАТО. Світ почув Україну.
Європарламент, Бундестаг, парламент Британії, Кнесет, Конгрес С Ш А. Світ відчув Україну. Україна у медіа, у серцях дітей, у топ-пошуку Google. Світ побачив Україну. На головних площах в Торонто, Нью-Йорку, Лондоні, Варшаві, Флоренції, Сіднеї, інших містах. Українці дивують, українцям аплодують.
And the Ukrainian people deserve.
Українці надихають. Чи є щось, що може нас злякати? Ні. Чи є хтось, хто може нас зупинити? Ні. Бо ми всі разом.
А ми тую.
Чисто самое лучше.
Ось за що ми воюємо. За одне одного. Найкращий для нас салют на складах окупантів. Найкращий подарунок – цифри у звіті Генштабу. Ми не знаємо достеменно, що принесе нам новий двадцять третій рік, але готові до всього. Нові здобутки – ми будемо щасливі. Нові удари – ми будемо непохитні. Продовження боротьби – будемо битись. А коли переможемо, будемо обійматись. Дорогі українці, залишається кілька хвилин до Нового року. Я хочу всім нам зараз побажати одного – перемоги. І це головне. Одне побажання для всіх українців. Нехай цей рік буде роком повернення. Повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог. Повернення того, що у нас вкрали.
Дитинства наших дітей, спокійної старості нашим батькам. Щоб на канікулах онуки приїхали до бабусі, дідусів, на кавуни, у Херсон, на черешню, в Мелітополь. Щоб наші міста були вільні, наші друзі вірні. І щоб у звітах біля цифри сто тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх – шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів квадратних площа незалежної України, як це було від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І як це буде завжди. Нехай все це принесе новий рік. Ми готові за це боротись. Ось чому кожен з нас тут. Я тут. Ми тут. Ви тут. Всі тут. Ми всі – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
З Новим роком!
З Новим роком!
Где шампанское, девочки?
Перемоги!
Минута!
Идите к нам.
Час.
Давай. Свет, где?
Семь.